Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. До Дніпропетровської клінічної лікарні доставили бійців, звільнених з полону. Нікопольці збирають допомогу нашим військовим. В районній лікарні з'явилась новенька стоматологічна установка. Тепер про це інше більш детально. В Дніпропетровську клінічну лікарню доставили солдатів з зони антитерористичної операції. Хлопці побували в полоні. Зараз вони радіють тиші та спокою та переживають за своїх товаришів, що залишились на сході. П'ятеро чоловіків для обстеження були доставлені до багатопрофільної клінічної лікарні номер чотири міста Дніпропетровська. Вони були звільнені з майже місячного полону.
У двоих пациентов легкие ранения, у одного осколочное поражение мягких тканей э, коленного сустава, а у второго пациента осколочное поражение мягких тканей грудной клетки. Но это мелкие осколки, то есть на данный момент в хирургическом лечении они не нуждаются. У остальных троих, э, в принципе, общее состояние удовлетворительное, особой патологии у них не выявлено. Анализы все в порядке.
Хлопці, серед яких троє солдатів Закарпаття, один з Чернівців та один мирний мешканець Луганську, були в полоні протягом місяця. Було страшно, тож зараз вони дуже радіють спокою та комфортним умовам.
Они были действительно в сырых э, подвалах, э, в душевых таких помещениях, где, м, куда им приносилась еда, были такие минимальные условия гигиены, которые, в общем-то, наверное, условиями не назовешь. Э, Им приходилось э, работать, приходилось работать, их заставляли там копать траншеи. Здесь, на родной земле, они отмечают, это тишина. Говорит, мы когда смотрим в окна, это мирные люди, люди с хорошим настроением, хорошее заботливое отношение, то есть и самое главное — тишина, потому что от снарядов, взрывов они за этот месяц устали.
двадцятидворічний контрактник Микола Копчанський згадує, як сімнадцятого червня вони потрапили в полон, в якому пробули майже місяць.
Їжу давали, там останні дні вже періодично давали. Там уже таке бувало, що дали, бувало, не дали. Так давали перші дні. Знущатись знущалися, там Таке морально давили там на наші ці. А бити таке, що в бою там перші дні таке. Далі вже не били, чисто морально. Говорили, що кожний день там по двісті чоловік наших там вбивають, по триста чоловік. Завжди там перестрілки де-то було чути, що стріляли.
І вони вас в чому тут, в чому
М, да, ну вони нас давили, щоб на їхню сторону перейшли.
Хлопці відзначають, перші два тижні вони просто сиділи в полоні, а потім їх примусили рити окопи.
Та й страшно там було.
Лікарі де-то звук, що там взрив чи
Чого боялися, що було?
Мінометний обстріл.
голову опускають.
Ми, можна сказати, не займалися роботами, поки не почали обстрілювати бат- батальйон.
Я нормально хочу спати вже додому.
А потім вони прийшли, сказали, що померли їхні люди.
Не, я говорю вже, що ще таке, де-то стукнеться, там взрив такий, стало трохи наступно страшно.
Ну, так, там дійсно там лужі крові на вулиці. І там ка пе пе розбили, і танк один підірвали.
Нормально привикаю по чуть-чуть.
І там. І вони сказали викопати окопи, щоб могли люди їхні ховатися десь.
Батьки, родичі, друзі, наречена.
І ми копали, виходить, під мінометним обстрілом.
Да.
Під час обстрілу ми були, знаходились на вулиці.
Зараз солдати радіють спокою, а на питання, чим їм допомогти, відповідають – допоможіть тим, хто в зоні антитерористичної операції. Пораненим в зоні антитерористичної операції необхідна кров. Просять відгукнутись донорів з негативним резус-фактором. Нікопольська станція переливання крові просить мешканців міста та району, які мають всі групи крові з першої по четверту з негативним резус-фактором, здати кров. Бажаючі повинні мати при собі паспорт та копію довідки про присвоєння ідентифікаційного номеру. Станція переливання крові працює з восьмої до дванадцятої, крім суботи та неділі. Довідки за телефоном шістсот тридцять дев'ять вісімсот вісімдесят дев'ять. В прес-центрі газети «Проспект Трубників» відбулася прес-конференція щодо проведення в місті благодійної акції «Допоможемо захисникам Нікополя». Активісти та волонтери розказали, як збирають адресну допомогу нашим солдатам, що потрібно захисникам, та закликали всіх небайдужих приєднатись до акції. Нікопольські фонди, громадські та молодіжні організації, активісти та волонтери місяць тому об'єднали свої зусилля заради допомоги нікопольським солдатам, що знаходяться в зоні антитерористичної операції.
Волонтери виставляють на вулицях міста палатки для збору коштів та необхідних продуктів і речей військовим. Тут же в палатках волонтерам можна передати дані солдатів, що знаходяться в зоні антитерористичної операції, адже в списках військкомату плутанина. Волонтери запевняють, вони надають адресну допомогу саме нікопольським солдатам і передають конкретно те, чого їм не вистачає. А це бронежилети та розгрузки, технічне спорядження, каремати, рації, медикаменти, біноклі, спальник, запчастини на ВАЗ та КАМАЗ та навіть деякі продукти харчування. Активісти збирають і кошти, на них закуповують необхідні речі – форму, камуфляж, футболки, шкарпетки. На даний момент допомогли вже більше сімдесяти солдатам, видали форму, каремати, продукти харчування. А ще у солдатів є особливе та зворушливе прохання – надсилати їм дитячі малюнки. Наразі міська рада прийняла рішення виділити кошти родинам військових, що знаходяться в зоні А Т О, по дві-дві з половиною тисячі гривень. Для цього члени родини можуть звернутися в соціальну службу за адресою Першотравнева дев'ять, кабінет номер вісім. Наразі в списках волонтерів дані приблизно трьохсот нікопольських солдатів, та списки продовжують рости, з'являються нові прізвища. Кожного волонтери перевіряють, дізнаються, де він та що йому потрібно. Крім того, вирішили допомогти і військовій частині, що знаходиться поблизу Нікополя та забезпечує пальним військових. Адже умови життя там неабиякі.
Волонтерів для такої масштабної роботи не вистачає, тож долучитись закликають всіх небайдужих. Якщо ви хочете передати необхідні речі, допомогти фінансово чи записатись у волонтери, приходьте до координаційного центру, що знаходиться в міськвиконкомі, кабінет номер вісім з дев'ятої до вісімнадцятої години. Вся інформація про благодійну акцію є в соцмережі ВКонтакті та Фейсбуці. Тут же будуть розміщуватись інформація про інші акції та фінансові звіти. В Нікопольській центральній районній лікарні з'явилась нова сучасна стоматологічна установка. Це стало можливим завдяки народному депутатові Андрію Шипко. Він пообіцяв на цьому не зупинятись. В стоматологічному кабінеті районної лікарні з'явилась нова сучасна стоматологічна установка. Це перша серйозна заміна обладнання за двадцять п'ять років. Нова установка забезпечує і комфортну роботу лікареві, і безболісність пацієнту. Стоматологічну установку лікарня отримала завдяки народному депутату України Андрію Шипко. Між проханням, що медики адресували до народного обранця, і встановленням не пройшло і місяця. Проте у депутата є умова – він допомагає лікарні, а лікарня, в свою чергу, допоможе нужденним. Андрій Шипко пообіцяв, на цьому не зупиниться. Адже як лікар знає, що найголовніше для людини – здоров'я. Вже йде обговорення відкриття кабінету гемодіалізу та діагностичного центру в нашому регіоні. А от лікарі-стоматологи районної лікарні мріють ще й про рентген, якого тут немає. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У вівторок двадцять другого липня вночі плюс двадцять один, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят дев'ять відсотків. Вранці хмарно, вдень ясно. У середу двадцять третього липня вночі плюс двадцять один, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят два відсотки. Ясно. У четвер двадцять четвертого липня температура вночі плюс двадцять два, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят три відсотки. Ясно. У п'ятницю двадцять п'ятого липня температура повітря вночі плюс двадцять три, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сорок чотири відсотки. Ясно. У суботу двадцять шостого липня вночі плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок вісім відсотків. Ясно. У неділю двадцять сьомого липня вночі плюс двадцять два, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок один відсоток. Ясно.
С Т О «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, триста сімдесят два.